1 грудня під час загальноміського віча червоноградці розпочали збір коштів для підтримки Майдану у Києві. Цього ж дня було створено координаційну раду на чолі з секретарем Червоноградської міської ради Павлом Пилипчуком.
Основним завданням цього новоутвореного об'єднання, яке розташувалось у 114-му кабінеті міської ради, є оперативне вирішення організаційних питань. Зокрема, збору коштів, теплих речей та продуктів харчування і забезпечення транспортом тих червоноградців, котрі зголосяться підтримати всенародний страйк у столиці.
В неділю була створена координаційна рада, яку очолив Пилипчук. Запрацювала активно громадські організації, партії. Можу дати інформацію, в рахунку 3 днів ми відправили 561 людину на Київ. Збираються кошти. Якщо ви зауважили, підходять люди, які підтримують події, які відбуваються на Києві. І я хочу, щоб червоноградці зрозуміли, сьогодні ми повинні активізувати свої дії. І то таку велику, широку зробити активність. Я знаю про те, що профспілки прийняли рішення провести одногодинний страйк, провели збори і про те, що на шахтах створені координаційні ради для тих бажаючих шахтарів, які хочуть їхати, щоб зробити їм можливість поїздки до міста Києва. Я хочу ще раз звернутися до червоноградців. Не будьте пасивними. Кімната 114 в міськраді, ми тут знаходимося, працює з 9 години до відправлення автобусів. Є проблема в транспорті. Проблема в людях немає, є проблема в транспорті. Я прошу тих, хто має мікроавтобуси пасажирські, звертатися теж до нас в 114 кімнату. Ми будемо сприяти відправленню і наповненню цих мікроавтобусів. Шановні червоноградці, даю номера телефонів, по яких треба звертатися. 098 451 8499, 063 170 7303.
Скільки грошей було зібрано завдяки пожертвам небайдужих червоноградців та на які потреби вони витрачаються, говорить відповідальний координаційної ради за реєстрацію та збір коштів Петро Дзюба.
Станом на сьогоднішній день ми у Львів, в Київ відправили, перепрошую, 561 особу, но цю цифру можна сміло множити на 3. Чому? Тому що люди приходять, дзвонять, телефонують, нехай І ставлять до відома, їдуть самі своїм транспортом. По коштах. Значить, збір коштів ми почали проводити в неділю на Вічевій площі. Порядок такий, я відповідальний також ж і за збір коштів. Створена комісія Координаційної ради. Скриньки опечатані і до кінця дня, в порядку в 20-й годині, ми комісійно, колегійно комісія від 5 чоловік збираємося, проводимо підрахунок коштів, ні одна копійка не пропала. На даний час з Червонограда за 3 дні зібрано 41 тисячу 309 гривень 25 копійок. Кошти на даний час витрачаються тільки на фінансування транспорту, на заправку людей, бо приходять люди, питаються, чи ми платимо, ніхто нічого не платить нікому, тільки на фінансування транспорту. Далі, значить, який порядок? Порядок перерахунку коштів. Комісія перераховує, складається тут же акт, підписує всіма членами комісії. Виходять вже провокації, чутки, що тут може хтось нагрівати себе. Я пропоную цим людям, щоб не говорити лишнього, будь ласка, запрошую я, запрошую штаб. Кожного дня приходьте, будьте присутні, ставте свій підпис. Що ще хочу звернути увагу? Мене, оскільки я безпосередньо сижу на місці менше в людях, мене поразив такий факт. Прийшли люди з будинку номер 5 Купчинського, я навіть не можу говорити спокійно. Прийшла дві бабусі, зібрали з під'їзду 40 гривень, принесли. Це пенсіонери, які живуть на копійки. Далі жертвують кошти різні люди. Хто хоче записатися, хто не хоче записатися, всі гроші складаються в скриньку, складаються в протокол. Це вже я сказав. І ще приємно я вражений червоноградцями, активністю червоноградців. Чесно сказати, я теж учасник Помаранчевого майдану, 12 днів працював там. І чуючи між людьми, особливо останнім часом, ну, розчарування. І приємно я здивований активністю червоноградців. Люди йдуть на сьогоднішній день. У мене вже на ранок на даний час 23 людини готові сьогодні прийшли і готові виїжджати вже. Люди просяться, люди неактивні. Дякую червоноградцям.
Червоноградці підтримують Майдан не лише матеріально, а й щодня зголошуються їхати до Києва на підтримку мітингувальників. Пані Марія знає, як непросто вистояти на Майдані, адже ще у 2004 році вона брала активну участь у помаранчевій революції.
Прошлий раз я їздила теж на Майдан, як був помаранчевий. А зараз я живу в Яструбичах, і от підходили, бо люди знають, що я їздила прошлий раз, і питають мене, куди то можна здати гроші, чи можна поїхати. Я кажу, добре, я сьогодні поїду і спитаю, де можна здавати ті гроші, і хто записує. І тоді я вам скажу, хто хоче їхати, бажаючи, прошу. Я просто раніше не поїхала, бо я трошки була прихворіла і А зараз в мене є бажання поїхати.
Свіжими враженнями від подій на Київському майдані із журналістами Бужнету поділився депутат Червоноградської міської ради від ВО «Свобода» Микола Булик.
Кілька годин назад приїхав з Києва, тому що в мене по сімейних обставинах. На саму справді я вже з 24 числа в Києві, тому що тільки якщо побачив тільки перші кроки студенти, коли почали підніматися в Києві на акції протесту, в принципі, я в суботу взяв білет, зразу поїхав своїм коштом до Києва і вирішив підтримати. Тим більше, чому підтримати? Тому що перші лозунги, як ви пам'ятаєте, говорили без політиків, без лозунгів політичних. Я ніякої символіки не мав, хоча я належу до однієї з опозиційних партій. Перші дні було трошки мало людей, ну приїхали на Майдан, все нормально. Тим більше тут зразу стали в нас на Європейській площі паралельно політичні партії, другий Майдан формувати, так що приходилось і тут, і тут бути. Перша атака Беркуту була на студентський Майдан. Правда, вони атакували десь так ближче до вечора, і в нас його просто вдалося відтіснити. Їх було біля 100 чоловік, але переважно молоді студенти, дівчата, просто на той Беркут так налетіли, ну просто їх викинули з того молодіжного Майдана. Як то кажуть, святкували перемогу, студенти були такі, як то кажуть, піднесенням, тому що, напевно, їх та вже влада всім, як то кажуть, надоїла. Потім після обіду почав Беркут, ну, в принципі, десь 11:30 ночі він почав активну атаку на Майдан, який знаходився на Європейській площі, тобто політичній партії. Але там знову ж нам вдалося їх відтіснити, теж там були і сутички досить такі сильні, дехто з наших постраждав. Потім партія регіонів, так сказати, партія регалів, як ми їх тепер називаємо, вони звели свій альтернативний мітинг. Це було в понеділок на другий день. Ну, я вам скажу, коли ми дивилися, як їх везли, вони спускалися від Верховної Ради по вулиці Грушевської до Майдану, до Європейської площі. Ну, склалось таке враження, та й би то, знаєте, колись німців пленних вели. Вони такі йшли сумні, невеселі, з похмурими головами, прийшли, стали, ну там наші знамениті артисти там співали їм пісні, ну вони просто сиділи, тупо чекали, просто коли то все кінчиться. Хоча їхня багато від них молоді перебігло на той Майдан студентський, тому що там було веселіше, там всі були веселі люди, як то кажуть, знаєте. Ну потім їхній Майдан закінчився і, в принципі, вони зразу кучки стали, там по списку, гроші роздали, вони собі пішли туди до гори. І всі дні підтримували, люди під'їжджали, наші опозиційні лідери постійно закликали людей виходити, київляни. Київляни ходили з такими плакатами: не йдіть з Майдану, просто просили людей ті перші дні.
Ну, в принципі, коли отой був останній мітинг вечором, коли перед самим побиттям, забрались дуже багато людей, біля 50 тисяч людей, все, Майдан був забитий, все. Сказали, що створюємо координаційну раду із всіх активних членів, що всі політики приєднуються до студентів. Тобто зараз настав такий час, що опозицію не можна зараз ні критикувати, абсолютно. Тому що зараз у нас є один єдиний ворог. Це партія регіонів, яка в даний момент при владі. Ой, і зараз, напевно, настав такий один єдиний час, що ми повинні бути тільки всі єдині, незалежно від партії, від статусу, громадської, всі єдиним. Тому що то є така партія, вона не відступить, вона вже починає репресії, вона вже зараз починає і студентам погрожувати. От ви бачили, вже зараз і починають судові справи відкривати, просто писані, то що вони не відступлять, зараз треба йти до перемоги. Як ми тільки зупинимося, вони зразу за нас візьмуться, назад дороги немає. Так що зараз дуже багато масово під'їжджає людей зі всіх кутків України. Наприклад, до мене підходили прості київляни, і вони говорять, ну, до того числа, поки Беркут не побив малолітніх дітей з кров'ю, в принципі, та кров то на руках нашого президента, тому що крім нього ніхто не міг той правити. Вони кажуть, після того, коли вони побачили ті кадри, вони зразу масово стали виходити. Це, певно, та була остання планка, яка людям впала, все.
За словами пана Миколи, Майдан на підтримку євроінтеграції, котрий розгорнувся 21 листопада, і Майдан після звірячого побиття студентів суттєво відрізняються не лише за настроями, а й в питаннях самоорганізації.
Діло в тому, що зараз Майдан більш радикальний такий і більш політизований. Кожну годину всій Майдан, от тільки стукнула там перша година, друга, кожну годину всі стають і співають гімн України. Раніше того не було. Постійно червоно-чорні прапори, прапори боротьби. І постійно гасло «Слава Україні! Героям слава!» Це основне гасло на Майдані. Всі кричать, незалежно від стату. Тобто просто ті слова, вони духу подають. Раніше на тому Майдані, ну, таких гасел були, ну, дуже рідко. І тобто він більш зараз радикальний і більш рішучий. І зараз ніякої, як то кажуть, різниці між нікими нема. В принципі, всіх зараз одна ціль. Зараз все організовано, всюди в нас по периметру є виставлена охорона, тому що позавчора, на слідуючий ніч після того побоїська, ми ту ялинку всю розібрали, вони там ще встановили такий каток хотіли, там були такі грубі щити великі, якраз ті нам щити добре пригодилися, барикади. Коротше, всі вулиці ми забарикадували, всі, які тільки проходи. Правда, коли ми йшли на Майдан, той великий прапор несли, ми ще зранку підійшли на Майдан, дивимося, Беркут стоїть по кругу, і ті металічні всі щити. Ну, ми так підійшли і кажемо до того, так, хлопці, кажемо, якщо зараз буде маса людей йти, ви не дуже впирайтеся, а спокійно втікайте чим дужче. Нащо вам, кажу, за те дерьмове жалування Інвалідами стати, як то кажуть. Ну, а ті, кажемо, щити нам, напевно, пригодяться. І, в принципі, ті ж щити, якими була обгороджена Майдан Незалежності, ми їх використали, поперекривали ним вулиці, плюс ялинку, ну ті всі, ну те, що йшло на ялинку. Одним словом, ми то все використали на барикади. І зараз на барикадах круглосуточно дежурять наші люди по 3-4 години, хто скільки може. Всі барикади ми охороняємо, тому що ми боїмося, щоб ці провокатори тітушки не були.
Як запевнив нас Микола Булик, за кілька днів він знову рушить на Київ. Адже скільки б не довелось стояти на Майдані, вистояти потрібно до кінця.
Вчора наші лідери виступили після цього і сказали стояти до кінця. Діло в тому, що зараз налагодилась робота. Саме краще це вахтовим методом, тому що щоб людина активно могла так приймати участь, це троє суток. Вполне нормально може, щоб поспати, віддихнути, все, а потім їх треба міняти. Якщо буде таким вахтовим методом, це буде довго. Дуже добре, що вийшли київляни і вони нас підтримують. Ну скільки буде довше? Будемо стояти до кінця.